Ось такі в квадратики, гарненькі покривала отримали. Зараз вам покажу, які вони по якості. п'ятсот шістдесят сім гривень. Всередині, бачите, нижня частинка ось така волохата, ось така ворсиниста. З цієї сторони, бачите, ось такі йдуть кубиками, йдуть. Ззаді мене будуть розцвіточки. Зараз я вам покажу розцвіточки, ви робите скрінчики і які саме вам сподобаються. От ви молодці, приготувались класно, далеко спрятали від вас їх. Так, дивіться, є ось такі, я буду притримувати кольори. Ви робіть скріни, які вам подобаються, і ми вам вже будемо їх давати. Так, продивляйтеся кольори. Так. Робіть скрінчик, пишіть нам на Viber, номер телефону прикріплений у нас в шапочці профілю. Так, і ось такі кольори. Зараз теж буду вам притримувати всі кольори, які є. Так. І останній ось такий колір. Це все євророзмір.